Є знижки на Смарт Омега 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Рапіра 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаю! Мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про найпопулярнішого пейзажиста позаминулого століття, який з легкістю підкорив Париж, але залишився вірним Україні. Герой нашої розповіді – Сергій Васильківський. Полотна цього митця ви напевне побачили. В оригіналі чи в численних репродукціях це справді один із найбільш сонячних художників України, бо його картини просто залиті сонячним промінням. Сергій Васильківський виховувався в традиційній українській родині, де дід чумакував, батько передавав дідівські прадідівські історії про козацтво, а хлопчик змалку вважав за потрібне зображувати українське село. Зумівши потрапити до Петербурзької академії мистецтв, парубок за будь-яку ціну намагався залишитись при світі мистецтва. Йому було ой як нелегко. Писав етюди, продавав їх, а коли скрута підкрадалася справді гостро, доводилося мудрувати. В один із найскрутніших днів в академії Сергій разом з однокурсниками з'їв домашню реліквію – ікону, написану на в'яленій камбалі. Нас, сучасних, це може здивувати, мовляв, яка ікона на рибі. Але заважмо, що риба – давній символ християнства, а українці майстерно володіли технікою письма на в'яленій риб'ячій шкірі. Сергієві Васильківському судилося стати одним із найвідоміших випускників академії, удостоєним декількома срібними і золотими медалями, а також можливістю податися за кордон на 4 роки для того, щоби у Франції, Німеччині та Великій Британії удосконалити свою майстерність. Але у парубка вже є обраниця. Це Соня Безперча, дочка його вчителя, із якою хлопець зібрався одружитися. Однак пошлюбленому чоловікові академія вже не давала жодного права на закордонні поїздки. Вирішила це сум'яття сама Софія, яка сказала: «Їдь, мій любий, а я тебе дочекаюся». Проте не дочекалася. Софія передчасно померла від сухот. А Сергій перебував у Франції, навіть не знаючи про цю болючу втрату. Саме там, за кордоном, засяяла зірка Васильківського. Він пише численні пейзажі, серію піренейських етюдів, які помічають у паризькій художній тусовці. Сергієві дають унікальне право без конкурсних оцінок в будь-якій кількості виставляти свої нові роботи у паризькому салоні. Васильківському вдалося заробити справді чимало грошей, виставляючи свої свіжі роботи. Накопивши значного капіталу, Васильківський вирішив повернутися до України. Це на рідній Харківщині. Від батька він дізнається про те, що обраниця його долі пішла у засвіти.
Головна тема творчості нашого героя – Україна і українське село. Його часто можна було бачити із мольбертиком та пензлями в селах Чернігівщини, Полтавщини та Харківщини. Але не селом єдиним, бо Васильківський заприязнив із істориком Дмитром Яворницьким, який щедро консультував митця. Відтак на пейзажах Васильківського дедалі частіше з'являються козаки та козачки і загалом простежується тема козацького побуту XVIII століття. Роботи Васильківського набувають неабиякої популярності в Російській імперії. Йому замовляють картини Третьяков, він пише для царської родини і навіть номінується на звання академіка у рідній академії мистецтв Петербурзі. Але на дворі 19 століття, час, коли діють Валуєвський указ, Емський циркуляр, а відтак тематика українства не так, щоби була у пошані. Академія мистецтв навідріз відмовилася надавати звання академіка своєму випускникові. Тому Васильківський не на жарт образився і розірвав будь-які зв'язки з Альма-Матер і Петербургом. Наприкінці життя Сергій Іванович марив створення музею Слобожанської України. Ці ідеї не судилося бути реалізованою, але все ж таки до музейної справи Васильківський доклав свої руки. Коли стараннями Кричевського побудували будинок земства, саме Сергій Іванович Васильківський прикрашав своїми роботами його центральний хол і деякі приміщення. Приміщення будинку, який тепер є Полтавським краєзнавчим музеєм. У доробку митця більше 3,5 тисяч картин. Але, на превеликий жаль, більшість робіт вкрала Друга світова. Нині в музеях України та в приватних збірках можна бачити десятки робіт Васильківського, які, одначе, чудово ілюструють, яким було українське 19 століття.